Так, і от відкритий басейн ARLAMOV. О, Юра плаває. Володі вже надоїло. А Володя ходить. От ходить Володя. О, він ходить. Це басейн. Так, на вулиці мінусова температура. А тут ми плаваємо. О.
До сьогодні
А ну, трошки познімай.
Ну там уже якісь це. Та не можу. Я.
Тільки сухі, сухі, сухі руки, тільки ти.
Ти не. У мене не сухі. Як мене сухі? У мене не сухі.
Візьми. Просто познімай, нічого не роби, просто тримай. І так, продовжуємо наш репортаж із ARLAMOV. І повторюся, це завдяки Swiss Halley. Хочете паритися в басейнах? Покажи сніг. Буває, дивіться.
Підключайтесь до Любомира.
Підключайтесь до Любомира, да, бо саме зі мною ви досягнете шалених результатів у Swiss Halley і взагалі в житті. Бо я ще бізнес-тренер тут того. Покажи сніг. Покажи сніг. От сніг, бачите, а ми тут плаваємо. Таке саме є в готелі Рікс у Трускавці.
І в Женеві.
Таке саме є в готелі Женева. Але тут дуже гарно, в Польщі, це зовсім близько, 30 кілометрів від границі. Давай ще фотки поробимо.
Motylkiem, motylkiem.
О. І так, з вами був я,
Змерзла.
Liubomyr Bovanko, партнер компанії Swiss Halley.
Ні, не виходь, не виходь.